Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити з військовим аналітиком, співзасновником проєкту DeepState Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, як завжди, цікава розмова нас чекає. Ну і, звісно ж, закликаю на початку відео поставити нам вподобайку, підписатись на нас, написати кілька приємних слів у коментарях. Ну і не забувайте про дзвіночки. Це те, що просуває наш YouTube канал у мережі і те, що буде сповіщати вас про оновлення на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Романе, зараз в першу чергу, звісно ж, про фронти із вами. DeepState – найактуальніша інтерактивна карта бойових дій, відкрита для загального користувача. Так, що на Донеччині відбувається, оскільки все ж таки є аналітики, які говорять, що вдалося стабілізувати ситуацію, начебто Сирський зазначив про те, що дійсно ситуація нині більш-менш контрольована. Інші користувачі соцмереж там говорять, що насправді там все пропало, все програли і так далі. Що на ділі?
Ну, от якраз десь посередині, якщо порівнювати з попередніми наступами, коли бралася Авдіївка окупантами, то тоді було дійсно складно, бо вони лізли без перестану. Зараз завдяки нашим бійцям, які стали по лінії населених пунктів, які йдуть вздовж ЛБЗ, вони своїми силами, своїми зусиллями закопалися трохи, закріпилися і стримують той натиск, який не зупиняється і продовжується. Дуже важкі бої в районі Орлівки. Ми бачимо по нашій мапі, що практично вся Орлівка вже зайнята ворогом, а важкі бої йдуть в Тоненькому, так само Бердичі постійно атакують ці банзай-атаки окупантів, які і на техніці, і з десантом намагаються зайти і закріпитися. Відповідно, вже в частині Бердичів вони вже закріпилися. Так само і продовжують працювати і артилерія, і авіація, там літає дуже багато різного, важкого, докучають і дрони, тобто стабілізували силами бійців. Все на їхніх плечах, в їхніх руках, і вони це все стримують, але ситуація по атаках, там, по натиску штурму, вона не змінюється абсолютно. Ворог продовжує тиснути, продовжує атакувати і не зупиняється на тому, що він уже взяв.
Тобто те, що зараз вдається демонструвати силам оборони України, це не завдяки передачі від наших партнерів якихось артилерійських снарядів, а саме завдяки волі та духові наших захисників.
Ну, тут, звичайно, що передача грає роль. Ми бачимо, що з'явилася певна вже динаміка, з'явилися снаряди, йде робота, і тільки вони з'явилися, зразу там і певна медійна частина пішла, що ось не зрада, є вони, працюють, просто їх завжди в малій кількості було, є і завжди буде. Нам треба більше, більше і більше, і ніколи його не буде достатньо, поки буде живий навіть останній москаль. Відповідно, тримаються. Але, звичайно, що там передові, от, умовно, в тій самій Орлівці бійці, які стали, там, вже відійшли в лапках на підготовлені рубежі, самі закопалися, там самі вибудували оборону і стримують той тиск своїми силами, безпосередньо піхотою, технікою, а все інше вже дотичне, яке допомагає нашим військовим. Ну і, звичайно, що залежить від кількості, якщо його там більше, то воно легше, якщо менше, то важче.
Ну, чешські чиновники ось нещодавно заявили про те, що 300 тисяч снарядів за чеською ініціативою буде передано найближчим часом, і зазначають, що цього має вистачити Україні на кілька місяців бойових дій. Який зараз розрахунок, скільки йде використання артилерійських снарядів на день, пане Роман, якщо вам відомо, і скільки взагалі нам потрібно, аби нормально вести не лише оборонні дії, а там і контрбатарейні удари наносити ворогові, або переходити десь місцями в атаки якісь і так далі?
Ну, снарядів використовується багато, просто треба дивитися по ділянці фронту, по тому, яка інтенсивність боїв, які наступи. Умовно, в Авдіївці вони можуть бути більші, ніж зараз в районі Куп'янська, але їх використовується багато. Постійно йде ураження, треба відбивати штурми, треба наносити там по логістиці, по зосередженню військ, і воно дається в знаки, коли цього не вистачає. Наші партнери дивно, але, на щастя, активізувалися останнім часом. Приходить, мабуть, розуміння, що таке Москва і яка їхня мета. Дається в знаки, звичайно, і політична ситуація в Штатах. І у нас отакі от хвилями наші надії на партнерів або Сполучені Штати, або Європейський Союз, тому що вони моментами відрізняються своєю допомогою, своїм баченням, і воно так от хвилями рятує. Але дякуючи нашим партнерам, зокрема з ЄС, які активізувалися, хтось дає снаряди, хтось дає інші якісь речі військові, то хтось техніку, хтось ще щось, спорядження якесь. І таким чином тримаємося, але завжди пам'ятаємо, що ніхто крім нас.
Ну і, до речі, от про надії лише на себе. От відомо, що планується запускати виробництво 155-міліметрових артилерійських снарядів на території України. І тут от дійсно є розуміння, що до самого кінця там постійно 24/7 нас партнери не зможуть витягувати. І чи є у вас от приблизно розуміння, якою має бути кількість виготовлених снарядів для того, аби в майбутньому, ну, після закінчення цієї війни давати розуміння росіянам, що вдруге там чи втретє наступати на нас вже не потрібно. Це має бути мільйон снарядів на рік або 2 мільйони снарядів на рік.
Ну, перше, не тільки на партнерів, не варто забувати, що і ми все-таки дещо стараємося робити. Ми налагоджуємо виробництво, у нас воно вже є, його постійно намагаються збільшити, тобто не живемо однією зрадою і на фундаменті партнерів. Просто треба розуміти, що це важкий складний процес, і про це дуже багато вже говорилося. Ми тільки вступаємо в ці моменти вибудови ВПК, тому треба час, і терпіння і, звичайно, зусилля, і максимально зусиль приділяти саме в цей напрямок виробництва. З приводу кількості снарядів, них треба мільйон. У нас вони були. У нас були вони на складах, які прошляпали, і вони просто згоріли, там відбувалися диверсії. Ми пам'ятаємо, яка кількість з десятки тільки складів з боєприпасами, де просто було знищено мільйони різних снарядів, патронів, візьмемо це в одне. Тому тут треба говорити не тільки про відновлення потенціалу в кількості, а й про відновлення потенціалу захисту, і де будуть вони розташовуватися. Але цього завжди треба дуже багато, за ним треба слідкувати. І, як показав останні 2 роки, тільки сила може стримати нахабного ворога, таких як московити.
Знаємо із повідомлення на телеграм-пабліку DeepState про те, що ви відвідували наших захисників безпосередньо на лінії розмежування, пане Романе, разом з колегами із DeepState, це 3-я ОШБР та інші підрозділи Сил оборони України. Знаємо, що допомагаєте дронами. Про що говорили, що розповідають бійці, який їхній моральний стан, дух, завзяття ще присутні?
Звичайно, вони тримаються, у них немає іншого вибору. Вони всі читають, бачать про проблеми, там, ротація, забезпечення, там, інші якісь моменти, які відбуваються в тилу. І, звичайно, що їх це задіває, але вони не можуть просто сказати: я не буду щось робити, я не можу, я не хочу, бо там щось не так. Вони роблять свою роботу, і це приклад для всього світу, і не тільки для військового, але і цивільного, як потрібно триматися, не здаватися і працювати.
Були ми і в 3-й ОШБР, і заїжджали і в 47-й, ми передавали FPV-дрони, і заїжджали до інших наших друзів, яких дуже багато. На жаль, не з усіма встигаємо зустрічатися. Ситуація, от картина, вона дуже цікаво змінилася з останніх поїздок. Це те, що дуже багато почало нових вибухів бути сильніші, то це і балістика, і фаби, там каби, тобто вже не просто артилерійські якісь вибухи, не такі вже в порівнянні з цими сильні, там десь вони бахкали, десь ближче прилітало, а тут вже воно таке посилюється, воно відчувається, коли вся земля грохотить, де будівлі ходять ходором, обсипається штукатурка, хоча воно десь може бути далеко вибухати. Відповідно, змінилася така обстановка, це з таких особистих спостережень, і ця обстановка, вона є розуміння, що вона змінюється по всій лінії фронту, тому що московити застосовують фаби дуже багато в різних місцях після Авдіївки. Вони побачили цю ефективність рівняння всього з землею, застосовують там С-300, Іскандери, тобто балістика теж прилітає, і, на жаль, воно все частіше і частіше, тому... Але тримаються, тримаються, і ми маємо допомагати, ми маємо бути поряд і докладати максимальних зусиль, тому що вони змінили своє життя, щоб не змінилося наше, і тільки завдяки їм ми можемо тут щось робити. Тому всі свої ресурси, всі свої сили, час, все туди і тільки туди для них.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що росіяни працюють над розробкою нової авіабомби ФАБ 3000. Ну і з назви зрозуміло, що вага 3000 кілограм, і там бойова маса має бути більш як 2 тони. Чи є розуміння от перспектив застосування такого озброєння, по чому будуть обстрілювати, чим будуть закидувати наші там якісь опорні вогневі точки, там або дзоти, або командні пункти, тому що ну така цифра, така вага, ну просто не розумієш, для чого така потужність.
Ну, по-перше, можна зараз там говорити якісь там чіткі думки, що там будуть по опорних пунктах, по якихось важких там інженерних структурах і вибудовах, але московити воюють так, що у них в більшості немає планів. 500 кілограм, тонна, півтори, вони їх просто скидали абсолютно всюди, навіть на якісь банальні тона могла прилетіти на звичайний спостережний пункт, яка просто на атоми перетворювала ту позицію. І не виключення, що вони будуть робити це і цими снарядами. Звичайно, можливо, так, як їх буде в обмеженій кількості, тому що вони їх тільки почали виробляти, там будуть якісь вибиратися цілі більш значущі, але Вони зараз бачать, що ми вибудовуємо лінію оборони. Вони бачать, як це все закопується, як це все укріпляється, і, скоріш за все, вони підлаштовуються, тобто московити не дурні, вони одразу бачать якусь проблему, вони намагаються під неї підлаштуватися, і, скоріш за все, це назначено саме, як мінімум, для інженерно-фортифікаційних споруд, щоб їх долати. І тут вже важливо відіграє роль як і літаки, які мають бути в нас, як і протиповітряна оборона, яка має їх збивати і не давати запускати ці бомби. Тому тут в поєднанні все важливо, але ось вони готуються, ось вони виробляють, і це вже дзвіночок величезний для нас, де треба шукати протидію.
Ну, і те, що після зустрічі ви запримітили, можливо, пане Романе, про фортифікаційні споруди, про лінію оборони, що хлопці розповідають з 3-ї ШБР, зокрема, чи є якісь якісні зміни, і особливо на DeepState ви також, можна зазначити, що постійно звертаєте на це увагу, про недостатню підготовку, недостатню увагу на всі ці речі. Ну от хто їх зводить, хто їх будує, тому що начебто за ідеєю це мають робити інженерні війська, а знаємо, що, на жаль, це виконує проста піхота цю роботу важку, паралельно із боями подекуди і так далі. От 3-я ОШБР, наша сталь, так, наші штурмовики, вони також залучені до будівництва, чи все ж таки їх від цієї роботи звільнюють?
Ну, ситуація в цілому складна, тому що варто, по-перше, відрізняти передові позиції від тих в тилу, де будує військово-цивільні адміністрації, вони мають можливість там всі поїхати, пофоткати, що все потужно будується, і дійсно це так. Там і є там фото, відео підтвердження, відповідно, є одна картинка. А є передові лінії. По-перше, район Авдіївки, він уже має бути давно підготовлений. І те, що там зараз вибудовується, і це видають як за перемогу, особливо командувач напрямку, це абсурд і нонсенс, і він повинен піти вже давно на пенсію за свої оці дії, тому що не може бути в критичний момент тільки починатися вибудовуватися лінія оборони. Але да, вона зараз там копається, готується, якість, звичайно, можна перевірити тільки з часом, тому що йдуть там процеси роботи, і сказати, що ось вже погано, не можна, бо скажуть зразу, так ти ж почекай, дай доробити. Відповідно, якщо говорити про саму лінію бойового зіткнення, на жаль, безпосередньо бійці повинні там самі все робити. Звичайно, залучаються інженерні війська бригад, які так само там на самій передовій лінії це все роблять, готують. І я чому і неодноразово повторював, що на плечах, в руках наших бійців це все відбувається, це все стримання, тому що тому що вони закопуються і закріпляються безпосередньо самі. Тому сказати, що все як було, немає. Там, зокрема, прослідкувалися, коли все-таки приїхав головнокомандувач з міністром оборони, вони подивилися на те все, там і були вже і кадрові зміни. І воно почалося робитися тільки от тоді, коли вже і приїхали, відповідно, головнокомандувач і міністр оборони, і головнокомандувач же зразу і почав звертати увагу, там відбулися ротації, але це все відбулося тільки завдяки суспільному розголосу, коли це все набрало обертів, коли про це почали говорити. І от така от ситуація. Тобто щось змінюється, йдуть процеси, але, на жаль, ціною жертв і життів наших бійців, тому що воно вже повинно було все давно бути готовим. І отак от. Але робота ведеться, сподіваємося, що вона буде посилюватися і продовжуватися. Проводяться не тільки інженерно-фортифікаційні роботи, але й дійсно проводяться ротації бойових бригад, які були на ділянках дуже довгий час в різних точках фронту, і це новинка, це неймовірно чудово. Знову ж таки, сподіваємося, що і цей процес буде розвиватися і буде змінюватися більше бригад, проводитися ротації, щоб хлопці відновилися, відпочили. Тому складно, важко, потрібен час, але якось рухаємося, якось тримаємося, бо треба.
Ну і це також про підтримку тилу, друзі. Принагідно нагадую, що потрібно долучатися, допомагати нашим силам оборони, які тримають оборону на різних відтинках фронту, забезпечують нормальне існування внутрішніх міст України. Тож, будь ласка, долучайтеся, хто чим може. Знаєте про перевірені збори, в тому числі не постійно відбуваються на DeepState, тож, будь ласка, підтримуємо. А вам дякую, пане Романе, за те, що долучилися до розмови. Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проєкту DeepState, з нами сьогодні спілкувався. Ну і дякую нашим глядачам також за те, що долучаєтеся кожною вподобайкою, коментарем та підпискою. Просувайте наш канал вперед. Не забувайте про дзвоник, це те, що також дуже важливо. Ставте його і будете завжди сповіщені про нові оновлення на нашому YouTube-каналі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. Залишайтесь в фокусі. На все добре.
Дякую.